Так, ось воно, бачите? Ось знизу. Елемент такий. Ну, всі ще панелі, бачите, вони такі в інії. Ото вже вони починають відтаювати. А то зверху. Ну, я так думаю, що відтаювати, бо воно якось полосками йде. Значить, то, ну, не може ж воно так бути полосками елементи. Але ж, отут ось видно, що квадрат гріється, бачите? І воно. Ну там взагалі комірка, зараз я її наближу, спробую. О, бачите? Воно ж видно, що гріється комірка. Може, і та і нижня вже під нею почала. Ну, ось недавно, поки я по камеру ходив, тільки одна ото передостання зверху. Так то вже начебто ніде немає. От. Ну, вже це поле виробляє. Кіловат з лишнім. О, вже починає, бачите, воно вже так починає відтаювати. Оце зверху вже починає відтаювати. От. Це вже тільки що воно почалось. Поки я ходив по камеру, ще такого не було тут. О, це вже просто панелі почали. А оте було. І 5, і 10 хвилин назад. Ото перше з'явилося. Оте п'ятно. Ну, тут видно, що не дуже воно таке. О, ну хоча трошки наче. А оте воно п'ятно, я не знаю, що це таке. Бачите, яке воно? От. Очевидно, там щось гріється. Ну, звісно, воно не сильно гріється. От. Вся панель ще навіть і не відтаює ніде. А, все трошки збоку. Ну, то від рамки, мабуть, алюмінієві. Сонце якраз з цієї сторони, бачите, світить. От, воно від рамки, мабуть, починає відтаювати. От, але ж це очевидно, що не від рамки, і що це таке, я не знаю. Це він, звісно, не сильно гріється. Аби він сильно грівся, то відтаяли б через стекло теплопередачу і верхні комірки, і бокові, воно б таким кругом було б, ну, аби сильний. Але ж трохи, трохи цей елемент передостанній, щось він там не те. От. Ну, вже бачите, поки я все знімаю відео, то вже панельки починають всі відтаювати. Ну, тут, коли вона вся відтаює, о, то це так виглядає, бачите? Вона дуже швидко вже сонце на неї повертається, це південно-західне поле, вже воно відтаює все, починає. От, воно такими якимись такими п'ятнами, видно, що не по комірках, да? Тут видно, що не по комірках. От. Але ж там видно, що <clears throat> іменно комірка. І тим більше я ось, я ж кажу, от, вийшов це 10 хвилин назад, і воно це отут тільки й було. Ще всі панелі були в інії, повністю всі білі, але ця комірка вже була відтаявша. Так от. Не знаю, що це таке. Пишіть ваші думки, що це значить, на що це впливає, чи це брачок панелі, чи що воно таке. Ну, щось там очевидно. Я думаю, що тепловізор навіть не Побачив такий нагрів, бо ну дуже він незначний. Він просто там тає в іній. Бачите, і то зверху і знизу ні, а на одній. Там різниця може, ну я не знаю, градус два. Ну от якось так. Пишіть, що ви про це думаєте. Ну, вже почали вони відтаювати, бачите, вже. Вже почали. Цікава буде ваша думка, що це таке. А так то всі панелі начебто нормальні. А вже вони почали, бачите, швидко, як поки я тут стою з камерою, вже сонце їх починає. І оця ще, оця крайня теж така була, не дуже. Ну, така вона не була відтаявша, така, як ота, але трохи наче така вона, наче думало щось відтаювати, не знаю. Ну тут воно не чувствується, різниці температури взагалі не відчувається, так що так щось оприділить. От, але ж по відтайки, оце я замітив, от той елементик. Да, от якось так. Так, і ось знову я в другий день вийшов, бачите, це вже інший день, теж морозяний. І знову та сама історія. Ну цей знизу не дуже такий, а той геть розставший, але ж бачите, все поле ще замерзше. А там воно така кака відбувається. Бачите, два елемента. Це я наблизив максимально, ще можу підійти. О. Що це таке, я не знаю. Але воно, як бачимо, не один раз таке було. От. Ну і от тут теж видно. Ну тут воно щось таке, наче, типу, збирається, ну нема такого ярко <clears throat> вираженого. А от там, то так, то ніде більше нема. Бачите, все. Всі панельки такі рівномірно замерзші. <laughs> Бачите, така. Таке ще ізморозь така. От, а от там така кака. Получається кака, бачите? Ще раз наближу. Що це таке, я не знаю. Щось воно там трохи щось гріється. Бачите, ніде такого нема. Ніде. Все таке рівномірно замерзше. А тут що-то не те. Да.
Ну, тут таке собі. Можна миритися, а там оце. Ну, не знаю, я, коротше, що це таке. Пишіть, що ви думаєте про це. Це якісь браковані два елементи, чи що. О, це зараз ранок. Ну, зрозуміло, що ранок, воно сонце сходить, да? От. На отой південно-східний світить. Гарно. А, котик прийшов ось <laughs> знову. <laughs> Та й котик завжди за мною ходить. О, да, оце таке воно, бачите. Що це може бути? Що це значить, чим це чревато, чим це грозить, пишіть. А я не знаю, що це таке. Мені щось здається, що це якийсь брачок. А, щось там чи не пропаяне, чи я не знаю. Ну, я, в принципі, не дивуюсь, це в свій час були одні з найдешевших <laughs> сонячних панелей. Там були, типу, оті Amerisolar найдешевші, а ці другі за ними. <laughs> Хоча вони і 12 ББ. От, але я показував там раніше, зроблені вони не дуже. От, і там є такі якісь, казали, флюс розтік чи щось воно там. Ну, я показував, там є в мене старі відео, дивіться, там такі, наче білі п'ятна під склом, о, наче завоздушені якісь. Може, то не завоздуш, може, то дійсно флюс розтікся. То мені так пояснював виробник. О, так що це такі панельки. Їх зараз не продають, так що не переживайте, ви вже такі не купите. Всі, що зараз панелі продаються, ще залишились виробники і продавці тих брендів, що зараз є в Україні, вони всі гарні, якісні, їх можна брати сміливо. Ті Райзени, Лонгі, о, там, ну, ті всі, коротше, ви зрозуміли. Да. <clears throat> А ці вже все, вони вже одійшли, нема вже ні тих Амірі Солар, ні цих ДНА, вже їх не продають. Взагалі такого формату вже нема. Так, ну все, бачите, ну от ті два елементи, вони геть розтаяли, бачите, ну. От слова зовсім. Все, підійду ще ближче. Бачите, зовсім. Ну вони так, щоб не сказати, що вони дуже гріються чи парують, бо аби вони сильно грілися, то і скло б розтануло навколо них. А так вони, бачите, ну приблизно два. Ну і трошки на верхній третій полізло, а так то такого нема. Ну все. Коротше, ситуація зрозуміла. Чекаю коментарів про це, що це таке, що це значить, як з цим боротися. Все, до побачення, дякую за увагу.